Провели техогляд, пофарбували та укомплектували. Черкаські благодійники передали 12 автівок для земляків на передову. Крім позашляховиків, пікапів та бусів, туди поїде і карета швидкої допомоги. Які ще подарунки підготували небайдужі, розкаже Юлія Дзюбло.
Три благодійні організації, які мають спільну мету – наблизити перемогу, передали 12 автомобілів для черкаських військовослужбовців, що боронять нашу країну на передовій. Розповідають, всі автівки закордонні, так дешевше. Проте суму не називають, мовляв, не на часі.
Зараз не про суми, зараз про допомогу, тому що вона правда потрібна. Ну, ви ж бачите, вже похолодало, зимове взуття потрібне. Форма – це розхідний матеріал, який ну, дуже швидко вмирає. Так що це теж потрібно. А авто, ну, ми всі розуміємо, чим будуть більш мобільні наші групи, тим швидше ми звільнимо нашу територію.
На жаль, автівки – це розхідний матеріал, який постійно доводиться поповнювати. Анатолій Стуженко сподівається, що ці прослужать довго.
На сьогоднішній день ця техніка, ну не просто там на неї хтось їздить так, для того, щоб в місті бачили, що на неї їздять. Ця техніка йде на передній край, і там вона воює. Ми маємо по ній втрати. Але головне не техніка, головне люди, розумієте. Але без неї виконання завдань практично неможливо. Тому ми, якщо бачите, ми просимо таку техніку, ну, щоб вона мала змогу виконувати завдання.
Зі слів начальника Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, завдяки небайдужим черкасцям потребу в автомобілях для наших земляків на тепер закрили.
Під час обстрілів, під час прямого зіткнення з ворогом надзвичайно багато техніки часто виходить з ладу. Ми намагаємося за допомогою волонтерів і відновлювати таку техніку, і заодно прогнозуємо, умовно кажучи, якийсь вихід з ладу і абсолютне знищення техніки. Наразі ми от підрахували, що саме така сьогоднішня масова передача, це 12 авто, вони закривають цю потребу.
Крім самих автомобілів, підприємці купили зимове взуття та форму, розповідає Андрій.
Що передаємо?
Все є, 390 пар, виходить, цього взуття.
Ага. Це взагалі чудово.
Взуття, це вже взуття йде зимове. Виробництво взуття – це Польща. Таке взуття використовує і польська армія.
Алло.
Потім ми передаємо 50 комплектів форми.
Ще немає його.
Це йде зимова вже куртка, це йдуть кітеля і йдуть штани.
У інших машинах укомплектовані медичні рюкзаки та мобільні ноші. Зі слів Віталія Коваля, на передовій це дуже необхідні речі.
Військовий взводний медичний рюкзак. Відповідно, ми бачимо тут і жгути, верніше, турнікети, жгути, відповідні медичні засоби, значить, Тут і цей фізрозчин, це відповідно мобільні ноші, які зручно вони так от згортаються і можуть навіть люди не без спеціальної медичної підготовки, просто побратими винести свого пораненого товариша з поля бою. Це в доповнення до цих автомобілів.
А такий вигляд має швидка допомога. Тут також є все необхідне, а головне – все працює. До всього Ігор Табурець подякував кожному небайдужому черкасцю, який долучився до збору та купівлі автомобілів.
Ми дякуємо кожному, а це ми сьогодні дякуємо цілим нашим трьом колективам, які я сьогодні дуже радий бачити. Сподіваюсь, що ми на цьому не будемо зупинятися. І, як ми і казали, головне для хлопців сьогодні, бо що заходимо в зиму, це питання і правильно своєчасного обігріву, це питання правильного функціонування техніки, коли холодно, це питання одягу, амуніції, щоб вони всі були одягнені.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».